Дякую.
Радий був допомогти.
На мить мені здалося, що ти не прилетиш.
Я ні за що не покинув би тебе в біді, юний чарівнику.
З тобою все добре?
Звісно.
А що з крилом?
Я стомився, Емріс, оце й усе. Але я служитиму тобі, доки стане сили.
Якщо ти занедужав, я можу тебе зцілити.
На світі є дещо непідвладне навіть такому великому чарівнику, як ти. Емріс, я старий. От-от настане моя смертна година.
Ні.
Такий закон життя, ні більше, ні менше.
Що ж я робитиму без тебе?
Пам'ятатимеш про мене.
Я тебе ще побачу. Що там написано?
Хвилинку.
Let loose the hounds of war.
Пси війни зірвуться з ланцюгів.
Let the dread fire of the last priestess rain down from the angry skies.
Бійтеся, бо вогняний дощ останньої жриці пролється з лютих небес.
For brother will slaughter brother, for friend will murder friend.
Брат піде на брата, друг піде на друга.
As the great horns sound the cold dawn at Camlann.
Сурми проголосять, що настав холодний світанок при Кемлені.
The prophets do not lie.
Пророки кажуть правду.
There Arthur will meet his end
Там Артур і зустріне свою смерть на тому безкрайому полі бою.
upon that mighty plain.
Стільки людей постраждали задля того, щоб я це почув.
Yes,
Так, Мерлін, здається, я знаю, про що ти думаєш. Доля поклала на твої плечі тягар, який не під силу одній людині.
Ви завжди знали мене краще за всіх, Гаус.
Be assured,
Щодо одного ти можеш бути певний.
there was never
Ще не народилася людина, обдарованіша за тебе.
you.
Ти не зазнаєш невдачі. Ми старалися довести якнайшвидше.
You did well.
Молодці. А де це сталося?
Where did this happen?
Ми його знайшли на самому кордоні.
Merlin, fetch my glass, please.
Мерлін, принеси, будь ласка, лупу.
Do you know what it is?
Ви знаєте, що з ним?
So, the skin has grown across his face until he's
Боюсь, знаю. Шкіра наросла по всьому обличчю, і він задихнувся.
Гаус.
The disfigurement is not as a result of disease or infection, it's a result of powerful magic.
Він був спотворений не через хворобу. Це дія сильних чарів. В давні часи таке називали карою Рагейт.
In the old days, it was a punishment known as ragate, ultimate warning high priestess to her enemies.
Це було останнє попередження верховної жриці її ворогам.
Чому покарано саме цього лицаря? Що він зробив?
Нічого. Він просто був лицарем Камелота.
Except be a knight of it's a warning, a warning to the whole kingdom.
Це попередження, мілорде. Попередження всьому королівству. Моргана оголосила війну.
Morgana has declared.
Merlin. You know if Arthur catches her, she'll be killed. This time you've gone too far. You'll pay, Merlin.